Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми на нашому майданчику в місті Рівне, князя Володимира сто дванадцять. І що ми тут бачимо? Бачимо дуже хороший підбір тракторців з кабінами. До речі, ще один трактор нехай з-під коробці готується з кабіною. Там міняємо скло, бо було розбите під час транспортування, може пам'ятаєте з попередніх наших відео. Отримали перше з точно не одного надходження по екскаваторах. Окреме відео зніму, розкажу про екскаватори, про цього виробника. А зараз давайте коротенько по тракторах, які доступні до огляду. Трішечки підкоректували ціни в меншу, звісно, сторону, щоб ну, були більш якби доступними. Хочемо розпродати старі залишки, бо вже в дорозі нові надходження. І тому на, власне, трактори, які є зараз в наявності, ми зробили більш привабливу ціну. В, на сайті, переходячи на сайт, теж є ціни, є описи, а зараз коротко по цінах і по тракторцях. Ke п'ятдесят, п'ятнадцять кінських сил, в гарному стані, вартість п'ять тисяч умовних одиниць з ґрунтофрезою. Чудовий, ну, чесно, не розумію, чого ще не продали, А Ф сто вісімнадцять з свіжими роками. шість триста за комплект, просто в фантастичному стані трактор. Все рідне, починаючи від шини японські, ніхто там нічого не міняє, не ставить Б К Т. Візуальний стан, технічний стан, по фрезі, повний функціонал, рівень горизонту, все працює справно. Бачимо накладочки, все в оригіналі. Ну, напрацювання дев'ятсот двадцять одна мотогодина, механічна коробка на реверсі. Реально шість триста, ще там півроку тому такі трактори шість вісімсот до семи коштували. А за сім вже, до речі, можна придбати двадцятишестисильний трактор А Ф двісті двадцять шість. А, також повний функціонал, розворот на місці. Ну, так, є трішки, ну, потерті передні шини, але ще послужать, задні в хорошому стані. Грунтофреза е, в комплекті, до речі, метр шістдесят. Е, на простій трьохтоці без рівня горизонту, але двадцять шість сил, сім тисяч умовних одиниць. В чудовому технічному стані. Дивіться, з високим кліренсом. Бачите, оці їхні бортові, які дозволяють, власне, десь у міжряддя чи там полуниці, чи овочевих культур заїжджати і краще працювати. ГІС двадцять перший. Повнорозмірний, метр база, метр десять колія в ширшому положенні. Задні шини нові Б К Т, ґрунтофреза, ціна шість дев'ятсот.
Бачите, передній міст, чим Ісекі завжди від, відрізнялися, це вагою. І, власне, ГІС двадцять перший не виняток. Гарний візуальний стан, технічний повністю справний і по ціні шість дев'ятсот. Ну, двісті п'ятдесят п'ятий на двадцять п'ять кінських сил тракторець. От застоявся він, тому на нього зробили ще більшу знижку. По фрезі тут взагалі все ідеально, ножі не стерті взагалі, тільки фарба підтерта. двадцять п'ять сил. Багато відео з такими тракторами є на просторах інтернету. Невибагливі, міцні, надійні. Ну і по колії тут можна метр десять, метр двадцять ставити для шістдесяти двох сантиметрів. Ну і зробили шість п'ятсот за двадцять п'ятку на умовах самовивозу, нагадую ці ціни. Отаке мож-, отакі ісеки можна придбати у нас на майданчику в Рівному. Ну, і тепер по, по спецтехніці. Лісозаготівельний екскаватор ел ай ті і самохідний садовий оприскувач. Окреме відео буде. б один п'ятнадцять, п'ятнадцятисильний малючок, ну просто мега надійний. Хто користувався, той знає, що, мабуть, Bultra, ну і попередники, але попередники є старішими, а Bultra, власне, йшла перед Асті. І <clears throat> ну, тут капот відкритий. Так, бачите, тут радіатор попереду, мінус двадцять чотири рідина охолоджуюча, охолоджуюча, і, власне, він десь менше боїться перегрівів порівняно з Асті. І по надійності він просто мега надійний. А, так, правда, тут є двохточка, але бачите, як завжди, отвори і підкріплення трьохточки присутні. Кого буде цікавити цей тракторець, а, вартість так, його чотири двісті. чотири двісті у нас на майданчику, п'ятнадцятисильного трактора. Також не розумію, як <clears throat> трактор шостим роком, вісімнадцять сил, всі хочуть свіжі трактори, ідеальний стан по шинах, по всьому, функціонал космічний, гідропідсилювач, розворот на місці, дуга безпеки, дашок, шість чотириста. Ще й контргруз японець причепив. шість чотириста за свіжі роки з чудовою ґрунтофрезою. Так, знову ж таки, двохточка, але вже все готове під трьохточку, тобто дамо комплект трьохточки, бачите, під центральний винт, під бокові щоки, все є, навіть під фаркоп вже є підготовка. Ну, комплектація просто фантастична, казкова.
<clears throat> По напрацюванню двісті сімдесят чотири мотогодини не стверджуємо, як завжди, мотогодини — це дуже така а, річ, яка, ну, перевірити практично нереально. Але чудовий технічний візуальний стан, ну, за такі кошти, переконаний, не знайде, не, не знайдете вісімнадцятисильний за шість тисяч чотириста. Самовивіз, правда, ціна, але ціна, ну, просто крута. Хто не згідний, пишіть, але пишіть обґрунтовані коментарі, а не просто ви там хочете заробити мільйон. Покажіть, де можна дешевше купити свіжопривезений з Японії джей бі вісімнадцять на вісімнадцять кінських сил в такій комплектації. вісімнадцятисильний ель один сто вісімдесят п'ять, просто фантастичний стан і ціна п'ять тисяч сімсот. Звертайтеся, продали, ну ви самі, хто слідкує, а хто не слідкує, той щоб розумів, ель один це попередник серії джі ел і, ну, максимально надійний трактор. Мінімум взагалі звернень і максимум функціоналу. Коробка на реверсі, шістнадцять передач вперед, шістнадцять назад, функція оберт на місці, швидкоз'ємик, рівень горизонту, фаркоп і ціна п'ять тисяч сімсот за трактор, повнорозмірний міні-трактор вагою тонну п'ятдесят, колією метр, метр десять. Дуга безпеки, ну, дашечок, звичайно, це все є. От п'ять тисяч сімсот. Зараз а, реально зробили там по декілька сотень доларів знижки, бо, ще раз повторюся, хочемо розпродати, бо чекаємо нові надходження, хочемо на сезон весняний привезти багато цікавих тракторів і не тільки тракторів, тому відверто потрібні кошти. ка те двадцять два. Е, свіжішими роками, це наступник після серії джі ті, те саме шасі, середньобазовий, але вже десь навіть ближче до повнорозмірного. По роках це дві тисячі четвертий рік, теж порівняно з свіжими роками, трішки корозії по капоту, але технічно, візуально повністю справний тракторець, вісімсот сімдесят три мотогодини не стверджую. А, реально, бачите, чуть корозії, але от видно, що порівняно з серією джі ті додали реверс, тобто тракторець на реверсі. Має три передачі вперед, три назад і чотири режими. Ну, тобто скільки? три на чотири, дванадцять вперед, дванадцять назад. Вал відбору три вперед, один назад. Ну, абсолютно одинаково, як з, власне, серією джі ті. Рівень горизонту, все тут присутнє. Фреза в хорошому стані. От, зробили знижку, бо корозія сім тисяч. А, та джі ті, відверто, джі ті три, джі ті п'ять, навіть це не третій, треба порівняти з джі ті п'ять. джі ті п'ять за сім тисяч В хорошому стані, такому технічному, важко купити, і це буде різниця там порядка восьми років, бо джі ті до дев'яносто шостого там випускалися, а це дві тисячі четвертий. Класні пропозиції, погодьтеся. <clears throat> З кабінами три тракторці, четвертий якраз готується, давайте швиденько, більш детально заїжджайте або телефонуйте, і Володимир або Ірина надасть вам вичерпну інформацію, якісь додаткові відео, додаткові фотографії, якщо ви не маєте, звичайно, можливості приїхати до нас і протестити ці трактори. По кабінничках. Самовивіз. Наголошую, ціни, які я озвучував, самовивіз. двісті двадцятий, дев'ять сімсот. Крутезний стан. Реально дуже хороший стан. А, кабінка навіть з кондиціонером. тисяча шістдесят сім годин напрацювання. Реально, от бачите, ніхто нічого не малював, заводська фарба. Колеса, до речі, теж з Японії, гарні карби. Повнорозмірний, тут колія, пам'ятаєте, метр, метр десять. Повнорозмірний, метр десять, метр двадцять, джель двадцять п'ятий. Просто теж як на двадцять п'яточку, бо чим потужніший трактор, тим він, звичайно, більше виконує об'єм робіт і в Японії. G L двадцять п'ять з ґрунтофрезою десять двісті зараз у нас на акції. десять двісті, дивіться, який стан всередині. Все в рідному. Коробочка U-Shift, напрацювання тисяча двісті вісімдесят сім мотогодин, знову ж таки, не стверджуємо, що тут, тут є просто пічка без кондиціонеру. десять двісті за двадцять п'ятку з ґрунтофрезою, швидкоз'ємик, бачу, швидкоз'ємики є на всіх тракторах, і рівень горизонту, це все присутнє. І так само швидкоз'єм і рівень горизонту на G L двадцять дев'ятому. Теж просто класний стан тракторця, двадцять дев'ять сил і ще тридцять третій на хайспід коробці. Тут хлопці готують, бо розбили вікно і якраз замінюють вікно. Що тут по ньому? Тут по ньому перешили сидіння, але бачите, як і в попередніх, навіть заводські наклеєчки всі збережені. двісті мотогодин. Накладочки, власне, трішки підтерті, щеплення гальма ні. Ну, хто гальмує на тракторі, треба тільки газ тиснути. І ще раз підтверджую те, що трактори більшої потужності мають завжди більше напрацювання, бо навіть в Японії зрозуміло, що купуючи більшої потужності трактор, виконується більший об'єм роботи і ним користуються частіше. Тому звертайте на це увагу при виборі техніки, і коли продають там тридцятисильні трактори з вісімсот мотогодинами, ну, повірте, це, мабуть, не є правдою.
Отака гарна підбірочка міні-тракторів з Японії. Приїжджайте, тестуйте, а якщо, ще раз наголошую, немає можливості приїхати, телефонуйте, і для вас окремо чи в онлайн режимі, чи відеоогляд додатковий кожного трактора буде знятий. Хоча на багато тракторів є на нашому, на нашій сторінці в Ютубі, в Тіктоці оглядів. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!